Вітаю! Сьогодні говоримо про завершення формування абсолютизму у Франції. Так, поки історик на паузі, не гаємо часу, підписуємось на мій канал, залишаємо коментарі, ставимо лайки. Пам'ятайте, що будь-яка ваша активність на каналі – це найголовніша подяка мені за мою роботу. Отже, робіть добру справу, будьте вдячними, ну і будемо далі працювати. І розглядаємо період, який тривав з кінця 16 до початку 18 століття. Почнемо нашу розмову з правління короля Франції Анрі IV. Його абсолютно справедливо називають добрим королем, оскільки за часів його керівництва країною вдалося налагодити розвиток господарства, провести вдалу податкову реформу, яка дозволила зменшити податки для населення країни. Однак, якщо подивитися більш детально, ми побачимо, що більшості цих змін ми маємо завдячувати не королю, а діяльності першого міністра Франції, тобто, по суті, голові уряду Максиміліану де Бютену Сюллі. У своїй діяльності перший міністр приділяє значну увагу розвиткові промисловості та сільського господарства. Він щиро переконаний, що розвиток цих галузей є запорукою процвітання Франції. Також він був послідовником таких економічних заходів і політики, які називаються протекціонізмом та меркантилізмом. Що ж це означає? Протекціонізм – це діяльність держави, спрямована на захист власних виробників від впливу іноземної конкуренції. А меркантилізм – це означає постійне втручання держави у господарське життя та торгівлю, знову ж таки з метою захисту національних інтересів. Також давайте поглянемо, що ж практично було зроблено в економічній сфері Франції. По-перше, скасовані будь-які обмеження на діяльність ремісників. Держава максимально сприяє роботі мануфактур, а деякі з них навіть отримують державну фінансову підтримку. Також держава запроваджує певні обмеження на ввезення товарів у Францію, а також запроваджується повна заборона на продаж за кордон французьких товарів. Навіть ось ці заходи дозволили забезпечити економічне зростання країни. На початку 17 століття король Анрі IV колонізує Канаду, максимально сприяє розвитку міжнародної торгівлі, а своїми головними ворогами вважає іспанських та австрійських Габсбургів. Власне, він особливу увагу приділяв протидії іспанському королю Філіппе II, який намагався посилити Іспанію та знищити реформацію.
До самої своєї загибелі Анрі IV готувався до війни з Габсбургами. Наступний король Луї XIII разом зі своїм першим міністром, кардиналом герцогом Рішельє продовжують посилення Франції, піднесення її міжнародного авторитету та посилення влади короля. Саме завдяки Рішельє здійснюється утвердження абсолютизму в Україні. Першою своєю справою Рішельє йде наступом на права і привілеї гугенотів. Проти них починається справжня війна, в ході якої королівські сили перемагають і підписується едикт милості, згідно з яким гугенотам дозволяють сповідувати власну віру, однак забороняють мати власні воєнні гарнізони та фортеці. Також Рішельє веде боротьбу з аристократами, які не бажають виконувати рішення короля, висловлюють всіляку неповагу на адресу короля. Таких аристократів засуджують. Також в цей час забороняються дуелі. Були запроваджені спеціальні посади інтендантів, це представники короля в провінціях Франції. Таким чином ми бачимо, як здійснюється централізація країни і посилення влади короля. Також запроваджено посаду секретарів, які від імені короля працювали в центральних органах влади Франції. Завдяки діяльності Рішельє в два рази збільшується воєнний флот, аби успішно протистояти Іспанії. Також збільшується і торгівельний флот, створюються нові торгівельні компанії, збільшуються колоніальні володіння Франції. В питаннях колоній і торгівлі головними суперниками Франції були Англія та Нідерланди. Також Рішельє сприяє піднесенню міжнародного авторитету Франції. Франція активно втручається в 30-літню війну і послаблює Іспанію. Перший міністр сприяє також розвитку науки, культури, освіти. Саме завдяки його діяльності відроджується робота Паризького університету Сорбони та Французької академії. Остаточно абсолютизм утвердився за правління Луї XIV. Він став королем у віці 5 років, тому певний час замість нього країною керувала його мати Анна Австрійська та її фаворит, перший міністр та кардинал Мазаріні. У своїй діяльності Мазаріні максимально сприяв піднесенню авторитету країни, посиленню влади короля. Він успішно для Франції завершив 30-літню війну, однак всі ці заходи вимагали наявності ресурсів, в першу чергу грошових. Для цього були підвищені податки. Однак цей захід викликав численні народні повстання та протести, які отримали назву фронди.
Мазаріні це повстання придушив і таким чином ще більше посилив владу короля. Після смерті Мазаріні король Луї XIV бере владу в свої руки. Багатьом своїм успіхам він завдячує роботі міністра фінансів, а фактично голові уряду Жано Батісто Кольберу. Кольбер був послідовником політики протекціонізму, тому запроваджуються високі ввізні мита на закордонну продукцію і забороняється вивезення французької сировини за кордон. При ньому будується багато доріг, розвиваються і зростають колоніальні володіння. Розвивається також і колоніальна торгівля. Для цього створюються і підтримуються державою Ост-Індська та Вест-Індська торгівельні компанії. Таким чином, Франція посідає третє місце в Європі за рівнем розвитку торгівлі. Кольбер збільшує чисельність флоту, за це він отримав прізвисько «Батько флоту», збільшує чисельність звичайної армії, і таким чином Франція стає найсильнішою країною в Європі. У сфері фінансів Кольбер був надзвичайно суворою людиною, він рахував кожну копійку і жорстоко карав за будь-які зловживання і порушення. Разом з тим він витрачав великі суми на розвиток науки, культури, мистецтва. Так, за часів його урядування в Парижі були відкриті бібліотека, академія наук, мистецтв, музики, архітектури, а також обсерваторія. Отже, король Луї XIV був дійсно абсолютним монархом, який керував, опираючись на дуже потужну фінансову сферу та армію. Від нього навіть залежала католицька церква. Було скасовано Нантський едикт, заборонено кальвінізм, а тисячі гугенотів були змушені покинути Францію. Луї XIV також вів активні війни, за його правління було приєднано Нідерланди, однак згодом Францію спіткали численні воєнні невдачі. Король Луї XIV зазнає поразки у так званих війнах за об'єднання, у війнах Аугсбурзької ліги, у війнах за іспанську спадщину. Ви можете запитати, чому такі невдачі постійні, яке пояснення? А пояснення просте. Франції протидіяла практично вся Європа, яка виступала проти її посилення. І до когорти ворогів Франції можна записати практично всі протестантські та католицькі країни тогочасної Європи.